Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з аплікації. Малята, сьогодні я пропоную вам зробити ось таку кольорову веселкову хмаринку. Для роботи нам потрібно шаблон хмаринки, 7 кольорових смужечок, клей, пензлик для клею, клейонка, серветка та фломастери. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Спочатку давайте викладати наші смужечки. Беремо першу червону, потім помаранчеву смужечку, жовту, зелену смужечку, блакитну, синю. Біля кожної смужечки повинна бути відстань. Та викладаємо останню смужечку фіолетового кольору. А зараз потрібно приклеїти смужки. Беремо смужку червоного кольору та кладемо її на клейонку та наносимо клей на краєчок смужки. Переносимо смужку на хмаринку, притискаємо пальчиком. Таким чином наклеюємо всі смужки на хмаринку. Малята, не забуваємо, що між смужками повинна бути відстань.
Тепер перегортаємо нашу хмаринку. Ось така різнокольорова хмаринка вийшла. Тепер давайте домалюємо фломастером очі нашої хмаринки та намалюємо посмішку. Ось така веселкова хмаринка вийшла у мене. А я бажаю вам успіхів в роботі та чекаю на фото вашої хмаринки. Дякую за увагу. До побачення!